Всім вітання, друзі! На YouTube каналі Клювака у Андрія Котюха. І що ви думаєте? Там, де я риби не піймав, я вночі не піймаю. Вночі обов'язково піймаю. Да, Вовчик?
Естественно.
Ми з Вовчиком з'їздили по палатку, заїхали в хору, візьмемо собі щось перекусити на ніч і знову їдемо ловити рибу. Всім приємного перегляду. І обов'язково тут напишіть, що я там саме піймаю. У нас отака от печальна дорога. Ми маємо її преодоліти. Ми спеціально вийшли з машини, щоб Вові легше було проїхати, але тут квадрик буксує, то разом підемо і квадрик достанемо. Зараз толкнем.
А?
Зараз толкнем. Скинуло, да?
А?
Скинуло.
Ага.
Сідайте, сідайте, сідайте. Квадрик не проїжджає. Як би, як би Вова проїжджати, я не знаю. Красиво. Тут жди, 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 щоб якщо що, його штовхай. Вова лучше. Просто лучше. Ну ти шариш, що просто лучше?
Изи!
Люди квадриками не можуть проїхати, понимаєш?
Налегке.
От що значить три сімерки тягав на війні.
Естественно.
Так, Колян заряджений, ось сюди Сані, Вовчик заряджений з карематом, я заряджений з палаткою. Друзі, якщо ми не хворі, просто риболови. Да, Вов?
Ну да.
двадцята тридцять ми на льоду. У нас от така от палаточка. Вона літня, але там є е, всередині віконце, покажу, як вона виглядає. До речі, можу закріпити ссылки, посилання там, де я рибачив нею влітку, як вона виглядає. Е, включаємо зараз ліхтарики і спробуємо розбирати. Е, бачили ми, що тут в день було найбільше рибаків. Е, дуже, бачите, багато лунок набито. Е, ну, якби це місце ми і попробуємо поюзати. О, диви, риба. Коротше, Вовчик, а моя перша риба є. Диви. Е, густіра, хтось убив густіру. Поймав і вбив. Бачите, густіра в лунці. Значить, тут є риба, значить, тут на палатку ставить. Так як ми на льоду, коротше, вона вже майже стоїть. Звичайні колишки у нас не підходять, це палатка літня, це палатка не зимова. Але кімнати ми ставити не будемо, вона у нас вийде зимова. Отакими шиферними гвоздями ми забиваємо це все в кригу. Е, ще залишилися тут е, і колишки, і кімнати, але кімнати ми ставити не будемо. Як хочете побачити, як палатка виглядає, я закріплю відос там, де я рибачив з нею влітку, і я розповідав там, як кімнати, як що.
Палаточці. От така палаточка у нас. Мої рибацькі лахи. Ось іде кімнатка Святіка і Тьомочки. Моя з Альонкою кімната. Палатка класна, тим, що коли йде дощ, отут от сіли, е- ця сторона закривається. Тут у нас з машини преобразователь. Дітки заряджають телефони. Я буду заряджати кораблик, буду заряджати GoPro. Виїхали ми на дві доби. Преобразователь — це реально тема. Що то ще вам вроді все показав. Тьомка, передай привіт підписникам.
Привіт, підписники! Заїжджайте в рай рибака і підписуйтесь на цей канал.
Короче, вот така у нас получилась хата. Просто шикардосна, трехкомнатна квартира. Там он Вовен приземлився. Зараз тобі вальне тут пару луночок. Тут Колян вальне пару луночок. Тут столик буде. На столику буде теж щось смачненьке, щось підсмажим. А тут уже Андрюха приземлиться. А ну скажіть, на Десні відкриваємо фідер зимній в палаці. Як вам? По кайфу? Я думаю, тут треба поставити вподобаєчку полюбе. Так, Вовчик бурить бурку. Лунку бурить. Вовчик, е, оце ми трохи не просчитали. Треба було бурити в началі лунки, але, ну, типа, перший раз ми цим займаємося. Чи так нормально? Нормально. Нормально. Тут уже така пара йде, знаєш, з рота, тут тепліше набагато. Друзі, я просто виматував, бачив малесеньку клювачку, таку дзип-дзип, і тут батоницько на три опарика, блін. Просто кайф. Пацани, давайте за першу кров. Просто кайф, але дзип-дзип було. Я тут поставив, до речі, два, дві палички, один покоток, а це фідер з годівничкою. Просто кайф, дивіться, як вона заглотила цей гачок. нуль дванадцять ліска, я думаю, зараз цей гачок прийдеться перев'язувати. Треба брати екстрактор, щоб достати його. Я не знаю, чи є, але клювало у мене прямо на дві. Я не знаю, чи тут є. Клювало і на ту, на ту тільки опускав. Тут підмотати треба, кстати. Ну, клювало на дві, я просто вражений, якщо чесно. Ну, щось так іде тяжковато, але там годівницька ще. А. Риба, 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 риба. Риба есть. Риба есть. Чи що це? Себе тяну?
Да.
Думаєш?
Да, Андрюх.
Ага. Так, отако запалили ми вогник, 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 жарко-жарко. Е, вкинули сосисочки, у нас ще є яйця. Що ви, пацани, де ваша риба?
<laughs> У нас яйца есть. А у вас яйца есть?
А у мене є, не знаю, є, конечно, наверное, но у мене є риба. Бандити. Я з рибою. А лід тріщить стрьомно, капець.
Колянка, я хочу теж рибу ловити, зроби як у тебе. Короче, зробив йому сюди інлайн. Маленький гачок прив'язав. Конечно, так розказую, наче я десять штук поймав, да?
Да.
Вони так дивляться на мене, конечно. Але плотва тут. Плотва тут. І ще, до речі, була клювака, ну, не реалізована. Колян відкрився. Ти в цьому году на кризі рибу ловив?
Герша. Ні.
Перша риба. Йоршик.
Маленький, ну маленький.
Маленький, але є. Друзі, ви можете не повірити, але я в такій чудовій атмосфері навіть заснув. Заснув, е, лунки позамерзали, на одній вудочці рибу об'їло, а на другій ось сюди отака от ракушка клюнула. У мінус двадцять на вулиці заснув на кризі. Це жах. Чи не жах? Дивіться, який обсосаний опарик. Пацани, реально, ви що не бачили, що в мене клювало, чи? Вов, ти подивись сюди. Вов.
Ага. Пленка.
Просто обсосало повністю опарика. А хлопці мене не розбудили. Їх типа не клює? А, ні, от Колян поймав два бичка, да? Колян піймав два бичка. Коротше, ми проснулися і будемо ловити рибу, що ж робити? <laughs> Ну, блін, на креслі, конечно, кайфово, розкинувся. Хоча і реально прохладно, мінус двадцять. Е, балони ми не розраховували, що балони будуть замерзати. Ну, якби перший раз зимова рибалка вночі, така у палатці. На наступний раз ми по любасу зацепимо. У мене є е, обогрівач газовий. Я думаю, наступний раз буде повеселіше. От дивіться, як гарно шевелиться. Оп-оп-оп. Друзяки, оце була клювака. Я не встиг нічого засняти. Ну це дивіться, який прям батон. Вибачте, але замерз. Дивіться, як цей взяв на два опарика. Тільки я проснувся, перекинув і просто батонісько влетів сюди. Блін, треба зараз зараз грітися і робити щось, знімати красиво. Друзі, знову два опарика. Не знаю, ну, плотвичка. Може, в мене клювало, я просто проспав. Вибачте мене.
Хуй там, блядь.
Але заморився.
Поглядував, але ніхуя не бачив.
Заморився я. День не ловив
І ночі не будеш.
і ночі не буду. Може бути і таке. Ну, клювака я побачив красиво. Я просто якраз пацанам сказав, е- <coughs> хочеться прям клюваку. І тут бух, бух, бух. Я такий на радостях, навіть камеру не встиг включити. Просто. Просто кайф, коли бачиш.
Що ти обманюєш? Спав собі. Ми його розбудили. Витягни хоч перезакинь.
Ну да, кажуть, ти хоч перезакинь. Я говорю, дайте, роздуплюся. Роздуплився. Не бачите, яка глибина? Опа, що на дні. Зимовий фідер. А на покаток я ще не поймав. У мене стоїть два. Один як зимовий фідер, чисто. Оцей стоїть як зимовий фідер. А цей стоїть як покаток. Ось Колянчик нажарив сосісочок. Ми тут вечеряємо, обідаємо. Що ми робимо це зараз?
Паруєм.
Паруємо?
Що ви зробили?
Кайф. Представляєте, в мінус двадцять спать в карповому креслі.
Типа, що ти забув?
Як вам така движуха? Це адекватно чи ні? <laughs>
Не густіра.
Угу.
Ну, ночі плотва не, не так бере, блядь. Ми тоді як їздили плотви, ми...
Вовчик каже, що ж ти відео не знімаєш? Я говорю, так риба ж не клює. Я не знаю, що це, друзі. Ну, півночі пройшло, дві плотви і в колі два бичка. Колян, ти говно в дитинстві їв, чи ти бички ловив?
Да. Це ти говно, якщо хорошу ловиш.
Ні, щось, щось, щось Колян по-любому знає. Не знаю, е, хтось би сказав, типу, там холодно, дурачки, чого ви там сидите в мінус двадцять на тому льоду в палаці вночі. Не знаю, я кайфую. Я от цього кайфую. Якщо ви справжній рибак, я думаю, ви мене зрозумієте. Е, не головне риба, головне спілкування. Сидимо, говоримо там.
Да, хтось спить, <laughs> хтось говорить, да.
Е... <laughs> Сидимо, говоримо. Коля каже, наприклад, е... хочу, щоб плотвака взяла в рот. Ну, о, наживку, типу, говорю, а як я тобі Аліні розкажу, як вона буде? Що вона про це подумає? Легенько дрімнув, бачите, як у нас тут стоїть прям димка, димок. Я вже так трохи дріманув, Вова, тебе навіть не видно, знаєш, на камеру.
Угу.
<coughs> І він каже, Вова каже, я подрімаю. Ти колокольчики на фідера повісь, а колокольчики забув взяти. Що ж це таке? Колян, знаєш, що треба робити, коли не клює?
Кажи.
Вже перший раз на рибалці?
Що робить?
Пісюна в полонку мочать.
Поливать?
Конечно, конечно, Колян.
Красавчик.
Як можете бачити, мінус двадцять. Воїну взагалі не заважає дрімати. Стоїть його фідер. Прям, ну, колокольчиків нема. Но зараз і пар упав, то я думаю, ми побачимо, як клює у його. Тут у нас газ гріється. І все мої <laughs> Опять, бач?
На, нахуй, другий, блядь.
Колян.
Та не держи їх довго. Вони пусті вже, блядь, Іван.
Він мав... Так він міг і так і вальнуть, він же другий вистрілив. Він міг підривати цю нашу квартиру трьохкомнатну. Колян.
Будеш кочегаром?
Ні, та ти кочегар. Рибка не клює, ми вийшли прогулятися. А дивіться, як наша палатка світиться. До речі, блін, на вулиці реально холодніше набагато. Е, що ми замітили? Вовчик, зараз зайду в палатку, все подробніше розкажу. Блін, світиться прикольно. Так от, в темноті посеред Десни. От так я ще фідерний сезон не відкривав. Але відкрив. Відкриваємо. Колян, заходь, щоб не запускати зразу це. Що робили ми відразу? От тако у нас на столі стоїть грілка, да? Фідера стоять мої. Фідера Вовині, два штучки. Вовчик спить. Е, Коля тут з удочкою. Ми відразу сюди ставили чайник. Вова так придумав. І ми заморозили палатку. Бачите, вона зараз почала відтавати. Я говорю, блін, це ж вологу дає, да? Воно ж е, чайник дає вологу, і ця волога зразу ж намерзає. Ми почали просто палити плиту, але що приходиться? Приходиться час від часу гріти і міняти балони, тому що е, балони самі по собі замерзають і не хочуть нормально працювати. Будильник.
Бодильник.
Рибацькі сані для циганської рибалки. Якщо ви отако на рибалку не грузитесь, не їдете, тоді ми з вами не їдемо. От така от, друзі, видалась нас риболовля. Вже виїжджаємо. Блін, ну реально. Е, трішки ми просто не підготувалися. Е, перша у нас така ночна зимова риболовля з фідером. Тобто підмерзли ми, не підготувалися, не взяли е, більший балон і газову таку добру горілку. Все інше, в принципі, ну покльову не було активно, але рибку я все-таки поймав на зимовий фідер. Прикольна снасть, все сподобалось. Думаю, до наступної зимової риболовлі з кригу ми підготуємося краще. Можливо, і рибка буде краще клювати. Тому всіх обняв, підняв, всім ні хвоста, ні лоски. Па-па!